От особисто я думаю, що Far Cry 5 буде шедевром. Усі попередні частини Far Cry мені дуже сподобались. Assassin's Creed, пам'ятаєте? Короче, починаємо грати в Far Cry 5. Що? Мені дають на вибір безликого персонажа? Або є груди, або є груди, але менші. Мені подобаються менші, тому я візьму цю. Доля прекрасна була. Камінь, дерево. Я бачив, як росло воно. Кожного дня дивилась на нього. Та, ти права, дівка, це дійсно прекрасно. Колапс почався, мої діти. Приходьте сюди, моліться. Та вони хворі на голову всі. У них була своя релігія просто. Ось і все. Та всім насрати на їхню релігію. Бог не хоче нас налякати. Бог не хоче нас скривдити. Але хтось хоче нас зрадити. Не твоя віра, вона погасла в твоїх очах. Прийшов час їх видавити. Ну а чок ти що, заснув на роботі чи що? Вставай! Мультики хватить дивитись. Нам краще не жартувати з цим Джозефом Сідом. Знаєте, краще, напевне, буде піти просто звідти та й все. Motherfucker, ти коп взагалі-то. Ж куди піти? Нам треба виконати завдання. О, ми приїхали. Тобто прилетіли. Та-та, сідаємо, сідаємо. Тільки не на бутилку, давай нормально посади нас. Ми знали, що вони прийдуть. І ми знаємо, що вони хочуть забрати від нас. Вони хочуть забрати наші зброї, нашу віру. Але ми їм не дозволимо. Джозеф Сід, іменем закону вас заарештовано. За те, що ви викрадаєте все підряд і вбиваєте теж все підряд. Прошу прийти з нами. Вони прийшли за мною. Вони хочуть забрати мене від вас. Вони прийшли знищити те, що ми розбудували. Руки, руки при собі, кінчені хворі люди. Та давай швидше залазьте нахер з цим ідіотом. Та що це motherfucker тяне? Пішов в сраку. О, ще одне нещастя. Цьому вообще похер, він мовиться, походу. Боже, оце вони хворі. Короче, ми падаємо. Прикольно. А де шериф? Шериф кудись пропав, його забрали, походу. Ого, ніхера, чел. Ніхто не прийде рятувати тебе. А мене допомогти мені? Курва, думає сам за себе. Я й поняття не мав, що така херня станеться. Подивись. Принципу Рашу. Це їхня сім'я вся. Оце нам їм треба нахер. Fuck this shit. Нам треба їх повбивати нахер. Все, погнали, валим звідси. Рухайся, рухайся, що ти тичеш на мене? Получайте, дебіли тупі, фанатики кончені. Я чую, щось свистить. Походу, смерть наша. Полетіли. Йомоє, цей мужик, він куда ти? А я? Тупий чорний, типа, вже другий раз кидає мене. А, вони знайшли чорного. Ха. Лошара. Ой, мене теж знайшли. Ми маємо віддячити Богу за те, що прийшов цей день. І за те, що він, курва, закінчився. Тепер мене ніколи не заберуть від вас. Мої любі, любі, любі. І бла-бла-бла-бла-бла-бла, короче, похер, що він там говорить. Знаєш, це говно значить? Значить, що всі дороги перекриті. І всі телефони обісрані. Абсолютно все втрачено. Тепер, походу, світ іде до всраку, до біса. І все через одну людину, прикинь.
Тупо того чела. Ну і херобред, ну окей. Все, ми анфакнем цю ситуацію. Ми зробимо так, щоб це все було класно. Можна кастомізувати свого персонажа, ніхіра собі. Оце пики долбойобські, це просто жесть. Короче, вона буде такою, типу, баба з ранчо. Та всім похер, в принципі, якою вона там буде. Все одно ніхто її ніколи не побачить. Боже, на цій дошці я вже бачу сюжет, який треба буде зробити. Треба буде вбити цього чувака, цього, оцю бабу і фінального боса. Початок цікавий, такий самий цікавий, як і в четвертій частині чи в третій частині. А ми всі знаємо, що ця компанія Ubisoft створила цю гру, тому далі буде просте тупе вбивання ботів без ніякого сенсу. Я можу кидати всякі предмети. Получай, лох. Получай, дебіл. <laughs> Пам. Боньк. Боньк. Пау. Мужик, лови балку. Це, напевно, найкраще, що придумали Ubisoft. Типа, <laughs> мені показують три регіона. І в кожному із цих регіонів є бос. Я думаю, до вбивства цих босів я буду рухатись дуже-дуже сильно довго. А це моя перша жертва буде. Ця дівка каже, що я знаю, що ти шукаєш своїх цих людей всяких там, поліцейських. Але нам теж потрібна допомога. А цей motherfucker сказав мені врятувати його людей. Походу, це завдання все-таки буде дуже нудним. Мені треба просто заручників врятувати. Місія завалена, бо треба було по стелсу врятувати заручників. Місія провалена. Ви занадто гучний. Місія провалена. Ви пробуєте веселитись в ігрі. Місія провалена. Це сюжетні завдання. Що потрібно зробити? Врятувати заручників по всьому Техасу. Виконано 7 з 14. Захватити от оці от машини. Треба дві штуки. Це сюжетні завдання, якщо що. Вот, отакі от машини. Захватив. Що, куди мені нести? Туди 3000 метрів, ніхера. Але за мною тепер типа полюють, бо всі знають, де я, да? Якогось біса. Прикольно. Ця машина за долі секунди просто нахер взяла і підірвалась, типа. Ну, такі от класні завдання, мені подобається. Що нахер? Що це за спонтанна якась бредятина? Бочка підірвалась і щось я телепортувався кудись в ліс до якихось фанатиків. Я прийшов прямо до цього чувака. Це ж супер зручно. Можна зразу вбити його? Ти зізнаєшся у всіх своїх гріхах. Кожен гріх буде мати значення, маленьке, сильне. Та похер, я задрався. Давай треба тебе віднести кудись там. У місце, яке називається Атом мене. Та похер, як воно називається, якщо чесно. Нам потрібно всього лише зізнатися. Ми будемо все нормально буде, та? Ми попали в аварію. Що може бути краще? І що це взагалі було? Нахер? У мене завдання врятувати якогось мерла. Без поняття, хто це. На що мені його рятувати, але окей. Я ще по дорозі заручників рятую. Мені оце от рахує. 9 з 14. Скоро сюжет продовжиться. Все, я врятував цього чувака. Easy. Ще я не поняв, чому ця місія почалась так спонтанно, але окей. <laughs> Вона закінчилась тепер. <laughs> Це сюжетний персонаж, йому можна дати по морді. Він дав мені якесь круте завдання врятувати людей.
Першого вже врятував. Вагу! Захопив якийсь пункт призначення. Блін, він мені знову дав якесь завдання щось захопити. Блін, цей сюжет такий цікавий, чел. Окей, братан, вообще без проблем абсолютно. Завдання літати на літаку. Окей, погнали. Боже, мені <laughs> треба залетіти в кульку, йо-моє, оце так так. А не можна зразу до цілі полетіти? Треба обов'язково сюди залетіти, так? Тобі не можна летіти туди, куди ти хочеш летіти. Тобі треба летіти туди, куди тобі вказав долбойоб з Ubisoft. Це сюжетний квест, якщо що. Це сюжетний квест. О боже. Пролетіть ще 300 метрів до наступної точки чекпоінта. Ну давайте. Давайте подивимось, наскільки це буде довго. Ого, то там ще одна, теж 300 метрів. Я таких вже штук 50 зловив. Ще до того, знаєте, що зловив? Шизу. Що ж, це був дуже цікавий квест, чел. Класний квест, бомба. Давай 5 юнів. Хорош, класлава. У цій території в мене немає більше завдань, окрім от цього. Знайди оцих от два трактора. Я махав їх шукати, я тупо не можу їх знайти, мене цей квест бісить. Я відправляюсь от сюди, на територію цієї баби. Oh my God, знайомтесь, пам'ятаєте? Та похер. Так оце кончене сказало мені, що люди пропадають. Пора повернути тих людей, які пропали. Блін, мене знов кудись переміщає. Окей. А, наркоманія. Як ж без цього, Ubisoft? Одного разу була дуже молода дівчинка. Її друзі булили. Її всі булили. Вона була дуже самотньою. Вона хотіла померти нахер. І цією дівчиною була я, якщо що, це спойлер. Але потім вона зустріла батька. Він дав їй надію. І наркотики. Вона більше не хотіла померти. Вона хотіла наркотиків. Все, коротше, я полетіла, пока. What the fuck is happening? I don't know. У тебе є віра. Нехай бред потече в твоїх венах. Вуху, полетіли. Assassin's Creed. Стрибок віри. О боже. Все, марихуана відпустила мене. Тут дуже багато мертвих людей, яких вона заманила, щоб вони пригнули. Я вижив, впавши об цю штуку. Називається земля. Я просто не можу не показати ці завдання. Шкіру ведмедя дістаньте. Одну штуку. І ще дві штуки шкіри якогось іншого створіння, будь ласка. Дякую. Ледве пробив броню, да? Те саме завдання, але вже в іншому регіоні. Врятуйте заручників. Виконано 5 із 14. Я так <laughs> задрався це грати, це просто жесть.
One hour later!
А ти що, не розумієш, що ми будуємо? Ти що, кончений? Тут та мир і спокій, і бла-бла-бла. Тут хочуть бути всі бла-бла-бла. Я знаю, що ти бла-бла-бла. Нічого не може змінити бла-бла-бла. Метелик покаже тобі.
Motherfucker, ти думала що? Він метелик, то я, курва, метелик. Я знаю, що ти тут, щоб повернути мене назад, але, you know. I'm good, actually, yeah. Для чого ми живемо це життя? Щоб інші казали нам, що робити? Come on, да ну нахер. Така пера ще нікого не цікавить. Я чесно сам вибирав цей шлях. Мені ніхто не казав, що йти. Мене просто накололи наркотою та й все. Я так ненавиджу, коли я бачу шизу якусь, і я рятую когось в шизі, і типа ця шиза впливає якось на події в реальному світі. Мені ще трохи, треба, щоб, напевне, оця вся полоска повністю назбиралась. Тоді я зможу вийти на бабу. Тупіших квестів немає, ну нахер просто не існує в світі. Де я тут нахер на цій карті маю знайти ведмедів грізлі, йоп пересете. Вбити трьох ведмедів грізлі? Сюжетний квест? Я реально маю просто тупо як долбойоб по лісу бігати і шукати ведмедя, щоб вбити його. Ведмедику, ти де? Ціп-ціп-ціп, гулі-гулі-гулі нахер, де ти? Але це не ведмідь грізлі, це простий ведмідь. Але я прибіг в територію, де має бути ведмідь грізлі. Типу мені його шукати треба. Тобто не його, мені трьох треба шукати. Чому ці квести таке дерьміще нахер? І чому вони обов'язкові? Коли прийшов у ліс з ведмедями грізлі, але не побачив ні одного ведмедя. Бо їх всіх загрізлі. Як мені набрати ще 3200 балів? Плюс 400 РП! Ніхера собі! Тут, напевне, ще якийсь бонус я получив. І мені ще дали сюжетний квест. Знищити лодки і знищити машини якісь. Боже, як воно мало дає за ці кончені завдання. Це просто вбийте мене челендж нахер. Я повертаюсь в ось цю локацію оцього дебіла. На цій карті набагато більше цікавих активностей, ніж на попередній, те, що я грав. Тут прям класно, пацани спавняться в космосі. В попередніх іграх я не зачищував аванпости, бо я не хотів цього робити, і це було не обов'язково. Тут це просто обов'язково, це необхідно робити.
2 hours later.
Я тобі вицарапаю гріхи на пальцях. А можна це скіпнути, як я його просто вбиваю і все. Наших союзників, типу, всіх схватили, та? О, ну це так, держу в курсі. Я клянусь комусь, що зроблю все. Yes, беру книжку. Оба. Не повезло. Я йому вухо прострелив, і вони втекли. Вау. Вони могли нас просто побивати нахер, але окей. Ого. Пів. Все.
Yes.
Я йду рятувати своїх людей, оту поліцайку, я надіюсь, ви її пам'ятаєте, бо я її вже майже забув.
Ого, о, полегше, полегше. Я тебе прийшов рятувати. Кончене, блін. Можна ще її вбити? Мене взагалі всі персонажі бісять. Ця хвора людина ще до сих пір не побачила, хто це, типа? Серйозно? О, це ж ти, йомоє. Я це скіпаю. Я це скіпаю. Я не можу. Це занадто кончено. Так, на жаль, ще квест не закінчився. Ще треба вбивати ботів і звільняти заручників. Дуже класно, дуже цікаво, до речі. Все, все, його територія повністю знищена. Мої нерви також повністю знищені. Нам показують цього боса організації хвороби, яка не лікується. Мій брат Джон, він здох нахер. Дуже шкода, що всім глядачам похер. Все, мінус один. Перейдемо до неї, напевне. Бум. Скільки плюс досвіду? Скільки? 75! Воу! О, мене забирають. Мене забирають в інший вимір. Ласкаво просимо, ура, вбий мене нахер, угу. А ти що, офігевший чи що? Що ти робиш, га? Чи ти все знищуєш до біса, га? Кончений? Чи кончена? О боже, що ти робиш? О ні. О, хто б я не був, я помер. Опа, хорош. Чорний пристрелився. Вона і його наколола шприцами. На мене зомбі нападають. Вона бос. Пів-пів-пів. Я її розквашив просто. Тепер мені типу шерифа треба врятувати з цього кошмару. Він співає про хворих людей. Про Ubisoft, якщо коротко. Рук тобі поспішити треба, що ти дивишся, рятуй мене. Я не можу його врятувати. Я вже другі двері такі відкриваю. От настільки крута анімація, що прям хочеться вам показати. Ще одні двері такі самі. Обов'язково вам показую, бо ця анімація дуже крута. І зразу наступні двері, моментально просто. Я підриваю бункер оцієї дівки. О боже, тут ще одні такі двері. Фінішна пряма. Буху, я хотів випригнути і померти, але не вийшло. Вау! Фаєрверки просто з підлоги вилітають. Клас. Територія захвачена, залишився один. Я його ще ні разу не бачив, я впевнений, що він класний. Слідуйте за ботом. Слідуйте за ботом. Розробники просто змушують тебе у цій грі робити те, що ти не хочеш робити. А саме грати в цю гру. О боже, скільки можна за нею ходити? Я вже десь хвилин 15 ходжу. Реально нахер. Як я задрався, це просто жесть.
346 minutes later.
Мене відправляють в інший всесвіт. Тобі не треба було йти за мною. Тобі треба було бігти. Хто б я не був, я не пам'ятаю навіть, хто я. Цей світ слабкий. Але ми забули те, хто ми є. Тому що ми забули ті, хто ми будемо. А будемо ми тими, хто ми є. Ауф, ауф. О боже, що в шкатулці? Вона ж трясти почала, там нічого немає. Вбийте фінальну ціль, поки час не вийшов. Ага, круто.
Прийшли якісь люди, походу, рятувати мене. Якщо коротко, мене врятували. Що ж, це було дуже круто. Переходжу назад до грінду.
Many hours later.
Мене знову схватили. Тут цей мужик, якого я маю знати, але я його, чесне слово, дуже сильно забув. Знову шкатулка відкривається. Oh boy. Психічний урон. Йомаю, 3 одиниці получив психічного демеджа тільки що. Блін, мені знову треба пройти випробування на час, тупо то саме нахер. Та сама карта, тупо все то саме нахер. Я пройшов дуже круте випробування, прокинувся десь.
The next morning.
А, все вірно, мене знову схопили. Мене десятки разів вже ловлять, дуже класно. Спойлер, він відкриє шкатулку, і я буду проходити той же самий тест. Ой-ой, щось глючить, глючить. А що таке? Гра лагає, походу. Ого, нічого собі, щось новеньке, такого ще не було. Ваху, та ж сама локація. Ха-ха. Це сама жахлива петля у моєму житті. Такої лупи і пупи я ще ніколи не бачив. Ну, логіки нема, сенсу нема, сюжету нема, геймплею нема.
The following day.
Просто впав від крінжу. Вже не можу терпіти. І я знов прокинувся в клітці. Ого, фух, щось нове, прикольно. Типа, як мені херово. Я це не то, що коментувати не хочу, я на це дивитись не можу. Ого. Ого, що, все? Помер? Я дуже сильно стримуюсь, щоб не скіпнути цю тупу сцену, бо я дуже сильно хочу почути хворь, яку він говорить. Він говорить, що Рим – це імперія, яка росла. Імперія, яка пала. Він говорить про Другу світову, про терор, типу. До чого це взагалі? Короче, забуваємо про цей Far Cry 5, дивіться. Значить, як встановити вікно? Перший крок. Потрібно що зробити? Правильно, встановити вікно. Тепер мені треба піти на його базу і знищити все, що там є. І звільнити там якогось союзника поліцейського. Він казав, що я був слабким, що я цього заслужив. Може, він був правий. Можливо, я з компанією Ubisoft хворий долбойоб, долбойоб. Ой боже, що я роблю, долбойоб, долбойоб, хворий долбойоб, компанія Ubisoft, долбойоб, ай, долбойоб, долбойоб, я не можу це дивитися. Welcome to the club, buddy. Коли лабораторний черв'як зламав хребет, один із богів помер. І це був я. Ламай мені хребет, давай. Я зараз твою сім'ю знищу. Дивись, ми їх захватили знову. Магічним чином, тупо магія в Хогвартса. О, хвороба так сильно розвинулась, що чудеса творяться. Ubisoft також вилікувати неможливо. Компанія помирає, і компанія помре. Помре в самотності, і помре не розуміючи, чому вона помирає, тому що вона занадто тупа, щоб це зрозуміти. І це все через твій канал. Ні один українець тепер не буде грати в це дерьмо. Я можу піти, я можу пручатися. Я прийшов сюди, щоб його вбити. Я не можу просто взяти і піти. Я починаю все ламати, все знищувати. Чотиригранний кубик ламається. Твої друзі тепер побачать правду. А правда в тому, що дебілізм дебіла дебільний.
Бум, bitch. Мені треба підняти своїх друзів. Піднімайся, моя кохана. Піднімайся, дебіл, якого я вперше бачу. Підніміть своїх друзів. Ще якесь завдання. У мене немає таких друзів, я їх вперше бачу, що це за друзі валяються. Піднімайся, друг, хто б ти не був, типу. Піднімайся, піднімайся, подруга моя, люба, кохана, чорна. You have to believe me, please. Сім богів прийшли на землю. І здалися. Здалися в рабство мені. А потім землетрус, я бачив землетрус. Джозеф Долбойоб, ви під арештом, і я вас заарештовую. Нехай ритуал продовжиться. Бред ідіота. Вибух. Вспишка Фенікса всіх заглушила. Якийсь там вибух атомної бомби, хер зна звідки. Oh my fucking god. Оце сюжетний поворот! Це неймовірно нахер. Просто все взірвалось по приколу. Оце круто. Тупо ні з того, ні з сього якийсь вибух. Нам треба йти, а ми ще тікаємо, йомає. Ще один атомний вибух. Тікаємо прям до нього. Прям до нього біжимо. Всі в атомний вибух. Там безпечно. Подивись до мене. А, нащо мені дивитись на тебе? Та ти знай просто так. О! Щоб відволікти увагу, ось чому. А, зрозуміло, Ubisoft генії. Я знаю, там. Ого, то тут всі валяються мертві. Блін, цікаво від чого. Від того, що дерево впало, чи то що атомний вибух цей вдірив на все. Та ні, то походу вони всі від кринжу здохли. Мене кудись тянуть, мене хтось тяне кудись. Мертвий чувак, якого я бачив на початку гри тільки, більше не бачив ніколи. Там атомний вибух, він в курсі? Він в курсі, що ми всі мали вмерти вже давно. Я був правий весь цей час. А знаєш чому? Тому що все заколапсилось. А я казав, що все заколапситься. Знаєш, а от мені на вушко Господь Бог шептав, що світу прийде кінець. А я от стукав, стукав вам всім це в голову. І не достукався. Можливо, вам потрібно було поставити дзвіночок, щоб я подзвонив. І вони почали штирятися наркотою. Все, кінець. Такої крутої гри ще не грав. Кому цікаво дізнатися ще іншу кінцівку, вони просто забрались і пішли. Залізли в машину і покинули це прокляте місце. Але знаєте, у чому полягає проблема цієї кінцівки? У тому, що ніяких атомних вибухів не було. Чи є у цьому сенс? Звичайно, що є. Але тільки в мозгах долбайобів з Ubisoft. Ця гра не заслуговує навіть валятись на смітнику. Але нижчого пункту у цьому рейтингу немає.